Це стара валіза мого сина Данила. Колись за мирного старого і, здавалось, безтурботного життя я купувала його на площі в АТБ. Це було літо 20-го року. Служив він, як то кажуть, вірою і правдою. Літав з нами, як ви зрозуміли, у спекотні країни до Туреччини, в Аланію, вилітав через Боріспіль та Єгипет, Шарм-ель-Шейх, а потім йому довелося пережити бомбардування під авіабомбами, градами, фосфорними бомбами і невідомо чим ще у бідному та нещасному Маріуполі. Уцілілим виїхав до Новоазовська, звідти опинився у Сніжному на фільтрації і звідти продовжив свій шлях до Донецька, де довше 3 тижнів не затримавшись, опинився знову у своєму рідному місті Маріуполі, але залишатися там він не зміг і вирушив у неповіряння, о котрих на моєму каналі є відео з назвою «Як ми опинилися у Луцьку 2022 рік». Якщо є бажання, можна передивитися. А зараз наш старий добрий чемоданчик готується до нових пригод.